Друзі, вітаю! Дуже трагічні новини зі Львова повідомляють про вбивство сьогодні, 30 серпня, Андрія Парубія, нашого колишнього спікера, справжнього націоналіста, людину, яка робила дуже багато проукраїнських речей, активний учасник Революції Гідності, колишній керівник Ради національної безпеки. У Сихові у Львові це сталося. Є деталі, говорять, що кур'єр Глово, власне, став цим смертельним виконавцем. Ось так от Росія мстить українським героям. Крім цього, є заяви Мерца, Трампа, Путіна, який їде на переговори до Китаю. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що відбувається насправді, а я зараз для вас все проаналізую. І почнемо з цієї трагічної новини, тому що 5 пострілів здійснив вбивця. А це вже не перше замовне політичне вбивство, яке організовує Росія на нашій території. І Фаріон, і багато інших українських героїв, і в тому числі українських військових, в тому числі учасників і, власне, українських працівників спецслужб Росія робить замовні вбивства. Дуже віримо, що скоро всіх затримають. Львів – місто, яке, що називається, напічкано камерами, зловлять виконавця, надіємось, вийдуть на замовників і точно їм зроблять відповідь. Поліція каже, що стрілянина сталася в Сихівському районі. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. 5 пострілів, 71-го року народження. Я контактував з друзями-депутатами, спільними друзями з Андрієм, і якраз підтвердили, що дійсно це правда. Дуже надіюсь до останньої секунди, що це якась наша спецоперація наших спецслужб, дай Боже, щоб когось там якусь рибу вичислити і взяти на гачок. От, але повідомляють якраз таки близькі, що ні, начебто правда, що дійсно це замовне вбивство з всіма, власне, елементами політичного замовного російського вбивства. Доставщик Глово якраз зробив це, 5 пострілів і, знаєте, дуже-дуже важка новина, дуже важко в це і навіть не хочеться, не те, що важко вірити, не хочеться повірити. Співчуття родині, співчуття політичним колегам, велика втрата для українського народу. Щодо міжнародних новин, Мерц каже, що Росія щодня атакує інфраструктуру Німеччини, дестабілізує країну, і загалом Мерц виходить на висновок, який ми вже з вами давно проговорювали. Він каже, Німеччина вже давно в конфлікті з Росією, просто Німеччина не відповідає.
От. Зараз з'являються ще новини, я зараз повернусь до Макрона. Паспорт був з собою, публікував журналіст Віталій Глагола, повідомляє, паспорт, з ним був його паспорт, власне, на Андрія Парубія Володимировича. Тобто з собою були дані. Вулиця Єфремова, 42, сталося вбивство. Повідомляю одразу поточні новини. Франківський район, поліція помилково повідомила про Сихівський. 8 разів, кажуть, а не 5 було завдано пострілів. Зеленський каже, що всі сили і засоби залучені до розслідування в пошуку вбивці. Так, є додаткові дані, буде ще з'являтися, будемо з вами ділити. Зеленський написав пост, міністр внутрішніх справ Клименко, генеральний прокурор Кравченко повідомили про перші <clears throat> обставини жахливого вбивства у Львові. Андрій Парубій загинув. Співчуття рідним та близьким. Приєднуємося до цього співчуття. Дійсно, людина, яка жила Україною. І теж з розповідей, зараз повернусь до Мерца, один мій друг, депутат, вони були на діалогах Моне. На діалогах Моне, і Парубій вже була четверта, п'ята ранку, каже до цього колеги свого і нашого спільного друга, каже, знаєш, каже, чи міг би ти уявити в 90-му році, що ми, українські націоналісти, будемо сидіти в центрі Європи, обговорювати європейське українське майбутнє. І Парубій сказав слова, каже, знаєш, те, за що бились діди, сьогодні починає реалізовуватись. Те, за що вони стояли, ми сьогодні впроваджуємо. Але, бачите, все-таки вороги, з якими бились діди, з якими бились українці, все рівно намагаються ще ось цю останню конвульсію імперії реалізувати. І наше завдання якраз таки зробити, щоб вона була невдала і знищити саму Росію. Повертаючись до Мерца і до Росії, Мерц каже, що Росія не поважає демократію, атакує інфраструктуру Німеччини і атакує інфраструктуру інших європейських країн, перестали боятись НАТО, перестали боятись Європи. І він каже, що ще доведеться стикнутися з агресивною Росією, якої немає як держави, по великому рахунку, тому що її захватили клептократи, олігархи і решта російської нечисті. Він каже, що вони перестали відчувати загрозу і, власне, каже, що це саме стосується і Сі Цзіньпіна з Китаєм, і Північної Кореї. От, і каже, що не хоче дзвонити Путіну. Каже, а для чого? Бо журналісти провокували. А у вас там є номер телефона Путіна? А він каже, а для чого він мені? Хотів би позвонив, але кожен раз, коли йому хтось дзвонить, він б'є по цивільному населенню. Ось такий вам Путін.
Макрон каже, дуже непогана політична маніпуляція, Макрон вправний політикан, інтриган, от, ніщо політичне йому не чуже, каже, якщо Путін не піде на зустріч із Зеленським, Трамп має відреагувати. І Макрон теж говорить, що в понеділок, 1 вересня, не тільки діти мають піти в школу, а й Путін має піти на зустріч Трампу. Якщо не піде, Трамп повинен жорстко відреагувати. Вторинні санкції і первинні санкції повинні піти на Росію та її партнерів, говорить Еммануель Макрон. І правильно говорить, і правильно робить. Що він каже? Що він має зустрітись з Зеленським. Трамп давав час 2 тижні, 2 тижні минуло. І він каже, якщо домовились на Алясці, от, і цього не відбувається, це означатиме, що президент Путін розігрує президента Трампа. А таке не можна залишати без відповіді. Причому без відповіді це не може залишатися, тому що New York Times каже, що атакою на Київ Путін розбив вщент, просто розбив вщент всі зусилля Трампа. Росія, атакувавши, вбивши 23 людини, 53 поранено, серед вбитих четверо діток. Четверо діток вбито, причому є випадки, коли діти народжились в 23-му. І от якраз після другої річниці Росія їх вбиває. Вони життя не побачили. Ось ця кров на руках Путіна і всіх тих, хто навколо нього сидить. В тому числі агентури, яка тут працює в Україні. Нью-Йорк Таймс каже, що якщо зараз все те, що зараз відбувається, Трамп не відреагує, це теж велике питання щодо ефективності самого Трампа. Бо Путін посилюється. Путін зараз їде вже до Китаю, от, спробує узгодити позиції щодо війни Росії проти України, про це пише Guardian. От, візит триватиме майже тиждень, тобто йде зближення. Довго, незвично довго для глави Кремля візьме участь у саміті Шанхайської організації співробітництва, проведе переговори з китайським лідером Сі Цзіньпіном, відвідає військовий парад у Пекіні. Російський диктатор буде почесним гостем поряд з КНДР, Іран і Куба. Ну, банда там, звичайно, серйозно зібралася. Аналітики вважають, що ключовим питанням порядку денному буде узгодження позицій Путіна і Сі щодо війни на тлі намагань США досягнути припинення вогню. Для них це й важливий момент, щоб обговорити, куди рухається війна і наскільки ймовірне припинення в найближчому майбутньому. Про це кажуть Аналітики Центру Карнегі Євразія. Москва хоче знати, чи може вона розраховувати на подальшу допомогу з боку Китаю і як Пекін відреагує, якщо США попросять його чинити тиск на Росію з припинення бойових дій. Двом лідерам потрібно обмінятись думками і переконатися, що вони на одній хвилі. Це важливо, оскільки війна стала однією з основ їхніх відносин. Китай став економічним рятівником для Росії під час війни проти України. І Київ дедалі частіше відкрито заявляє про те, що Пекін безпосередньо допомагає Москві. Двосторонній товарообіг між Росією минулого року зріс на понад 240 мільярдів, що на дві третини перевищує показник до повномасштабного вторгнення. Росія хоче знати, чи буде Китай купувати більше нафти і газу в довгостроковій перспективі. Китай не надає прямої військової допомоги, каже Guardian. Американські чиновники заявляють, що Пекін постачає близько 70% верстатів і 90% напівпровідників, необхідних для відновлення військової машини. В обмін на це Китай, як вважається, отримує допомогу у сфері чутливих оборонних технологій. Ну, Росія зливає все, що було радянського, і зараз укріплює Китай. На це, до речі, мав би звернути увагу Дональд Трамп, тому що ж Путін каже, що вони Китай не посилюють, але бачимо, що Росія повністю працює для того, щоб зробити Китай сильнішим за Сполучені Штати. Парад на площі Тяньаньмень, як і російські урочистості 9 травня, дозволяють Пекіну згадати про перемоги воєнного часу, щоб підтвердити свій статус великої держави. Ще багато таких аналогій там проводить The Guardian, головна з яких каже, що Сі та Путін зустрічаються в момент, коли кожен з них відчуває себе впевнено. Китаю вдалося відвернути торгівельну війну з США на початку цього місяця. Дві країни продовжили тарифне перемир'я ще на 90 днів. Трамп утримався від погроз запровадити вторинні санкції проти Пекіна за купівлю російської нафти, натомість зосередився на Індії. Росія тим часом проігнорувала попередження Трампа, який погрожував запровадити санкції. Якщо вона не припинить війну, Москва продовжитиме дотримуватись своїх максималістських вимог та посилювати свої можливості військові проти України. Що найголовніше, каже Guardian, адміністрація Трампа досі не чинила значного тиску на Сі, щоб змусити Путіна припинити війну. Спостерігачі кажуть, навіть якщо Пекін і волів би, щоб бойові дії в Україні припинилися, він готовий терпіти війну, доки може надавати пріоритет торговельним дипломатичним зв'язкам з Москвою та отримувати вигідні умови. Китай пообіцяв зміцнити підтримку Росії після нових погроз Трампа. Китай зберігає тверезий погляд на мізерні перспективи миру і не бачить причин для прискорення переговорів. Вони знають, що позиція Росії та України залишаються далекими одна від одної. Ніхто насправді не просить Китай втрутитись. Це влаштовує Пекін, оскільки він може продовжити імітувати дипломатію, не роблячи нічого. Мої джерела кажуть, що зараз якраз Китай буде визначати долю Росії, Китай буде визначати долю війни, зупинятись чи воювати далі. Перше. Друге, Трамп не змусив дійсно Китай піти на поступки, навіть TikTok в Штатах не закрили, не продали, Китай тягне час, хитрить. Всі побачили, що Трамп робить гучні заяви, але до їх реалізації можуть проходити роки. Зараз уже буде скоро рік, як він обіцяв закрити всі можливості, Росії, Китаю, але бачимо, що це все далі рухається. Більше того, зараз ми бачимо, що Путін їде просто шукати гроші в Індії і в Китаю. От, типу, мовляв, дайте ще грошей на війну, я буду воювати, а ви будете отримати свої бонуси. Financial Times тим часом з'явилась новина, що Трамп каже, будемо пропонувати китайські війська стати миротворцями в Україні. За даними газети, Трамп запропонував попросити Китай відправити миротворців для контролю нейтральної зони вздовж 1300-кілометрової лінії фронту в Україні в межах мирного врегулювання з Росією під час зустрічі з європейськими лідерами. Неназваний посадовець адміністрації у коментарі назвав цю інформацію неправдивою, додавши, що жодних обговорень щодо китайських миротворців не було. Ви знаєте, що і Україна ще раніше казала: ні, ми китайців сприймаємо як тих, хто буде працювати на стороні Росії. Ми не віримо, що Китай може бути неупереджений, бо потім Росія буде нападати, а Китай дасть цю інформацію, збере манатки і поїде. Ну, щось середнє між Китаєм і Росією. Північна Корея воює відверто на стороні Росії, Кім Чен Ин цілує в лоба кожного солдата, нагороджує, дає медалі, вітає, всім сім'ям дають додаткову порцію рису, але щось ми не бачимо, щоб Китай це засуджував чи утримувався. Тому не треба нам китайські миротворчі війська, їх миротворчими вважати не можна, більше того, і нейтральними їх назвати не можна від слова взагалі.
Що відбувається далі? Якщо не китайські війська, то Трамп хоче прислати в Україну американські приватні армії. Про це пише The Telegraph. Веде переговори з європейськими союзниками про можливе залучення американських приватних компаній до операцій в Україні. За задумом вони будуватимуть укріплення, бази та захищатимуть американські інтереси в країні. Такий підхід розглядається як компроміс після заяви Трампа, що регулярні війська США не будуть розміщені в Україні. Джерело в Британії каже, що ВПК фактично стануть американським черевиком в Україні, що саме по собі є втручанням, стримуючим фактором для Путіна. Ну, знову ж, це те саме, що говорили з інструкторами, приватні армії, які копають окопи. Ну, ми самі можемо копати окопи, якщо деяких корупціонерів потиснити, ну, от, то це могло би бути. Але бачите, що насправді не готові поки що Штати дати війська, але отак по чуть-чуть, по півкроку до цього приближаються. Надіємося, що в якийсь момент все зміниться, бо Путін дійсно не йде на ті заклики, які йому говорить Дональд Трамп. В Європі тим часом бачать, що відбувається. Трамп поки що не так сильно тисне, як обіцяв. Ну от і Кая Каллас, мені здається, хоче реабілітуватися трошки після вчорашніх невдалих заяв з інструкторами, каже, що заморожені активи не можна повертати РФ без репарацій, і загалом, що їхні гроші їм не повернуться. Вони зараз думають, як їх там повигідніше розмістити, більш ризиковані формати заробляння на цих грошах, щоб більше грошей відправити в Україну. Що цікаво, європейці й собі хочуть невелику плату з цих грошей, в них 250 мільярдів, кажуть, вам 200, нам 50. Знаю, Бельгія хоче там трошки інакше ділити. Ну, знову ж таки, гроші не наші, беріть скільки хочете, аби побільше них прийшло в Україну. Це наша позиція. Росія повинна платити за цю війну з обох сторін. І Росія повинна заплатити за це. Про це, власне, говорить і посол Штатів при НАТО, каже, США надають Україні можливості для глибших ударів по Росії. Це пан Вітакер, ви його знаєте. Нова партія озброєння вартістю майже мільярд прямує в Україну. Вашингтон щомісяця постачає Києву зброї на мільярд доларів коштом союзників НАТО. Президент Трамп насамперед дбає, щоб Україна могла продовжувати захищатися. Посилення ударного потенціалу допоможе і в наступальних діях. Каже, Трамп паралельно із військовим допомогою веде закулісні переговори з Кремлем і продовжує здійснювати економічний тиск на Росію. На його думку, така стратегія суттєво відрізняється від попередньої адміністрації. Ну, знову ж таки, це їхні перемовини з адміністрацією. Мені здається, що Ось ці всі історії про адміністрації, попередня, колишня, це така внутрішня політика, це такі якісь внутрішні історії. Зараз іде війна Заходу проти Китаю, проти Росії, проти Північної Кореї. І зараз дивитися попередня адміністрація, стара адміністрація, нова адміністрація, так зараз неважливо. Це так зараз не потрібно. Європейці готові платити, американці дають зброю, але, друзі, коли ми розділяємося, стара, нова адміністрація, республіканці, демократи, німці, французи, це все зайве. Сьогодні ми повинні битися разом. І не інструкторів присилати, і не армії копати окопи. Ви повинні стати разом з нами. Ви це робили в Південній Кореї, ви це робили в В'єтнамі. Зайшли військами. Зайшли військами. Чому сьогодні ви не можете? Так, багато хто скаже, що лідерство цих країн просіло. Лідерство політиків, не країн, політиків, просідає. Лідерство просідає, тому що тоді не боялися вводити реальні сили. І перемагали. І перемагали. А зараз просто нам розповідають. До добрих новин: США схвалили продаж Україні обладнання для Петріот і послуг супутникового зв'язку. Сума, правда, невелика, тільки 320 мільйонів. От, що на великі суми, то це роблять українські збройні сили. Україна вразила НПЗ в Краснодарському краї та Самарській області. Горить, палає, росіяни знімають тільки відео, селфі. От, і, власне, Україна знищує повністю їхні можливості по виробництву нафтопродукту. До речі, Китай, не все так просто в них відносинах з Росією. Китай заморозив силу <laughs> Сибіру-2 і каже: стоп, не треба, будемо купувати газ старою трубою. Головне, робіть подешевше, от, бо Росія ж хоче побільше труб туди прокласти, більше продавати, Китай поки що не спішить це робити. Очікується, що питання енергетики стане ключовим під час зустрічі лідерів. Прорив за проектом газопроводу «Сила Сибіру-2», вартість 13,6 мільярда, потужність 50 мільярдів кубометрів газу на рік для північного заходу Китаю під час візиту навряд чи буде досягнуто, кажуть джерела. Сила Сибіру-1 38 мільярдів. От можуть качати. Росія після втрати європейського ринку через санкції намагається наростити експорт в Азію газу і нафти. Протягом 50 років газ із Західного Сибіру забезпечував 40% потреб Європи, 180 мільярдів кубів, що приносило Москві майже сотку євро. 100 мільярдів. Але зараз Європа потрошки відходить від цього, Україна теж відходить, щоб Росія збанкрутувала. Це потворне створіння повинно збанкрутувати, тому що те, що вони роблять, це закони проти людства. Сьогодні вночі вони знов 582 дрони, ракети, ППО. От, Україна більшість знищила, але є влучання. Дуже важко зараз в Запоріжжі. Одна людина загинула, 22 поранено, надзвичайно складна ситуація. Ось тут якраз таки Штати повинні включатися, наші західні партнери повинні про це прямо говорити. Чекаємо 2 дні, понеділок Трамп, ну взагалі я думаю, що неділя, понеділок він повинен заговорити, тому що вийшли 2 тижні, які Трамп обіцяв дати Путіну, щоб прийняти рішення. Путін з Трампом буде зустрічатися 5-го, там буде вирішуватися, дадуть китайці гроші фінансувати війну проти України чи не дадуть. І від Китаю зараз дуже багато залежить. Друга історія – це Трамп. Як він себе буде вести? Вони явно без нього будуть говорити про нього і домовлятись проти нього. Ось тут відповідь Трампа повинна бути жорсткою. Ввести санкції – це те, що від Трампа чекає світ. У мене до вас питання, введе чи не введе Трамп ці санкції, бачачи, що Путін з Сі буде домовлятися. І друге, Сі дасть добро і гроші Путіну на продовження війни чи ні? Вигідно йому чи ні? Напишіть відповідь на ці питання і, будь ласка, співчуття родині Андрія Парубія. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.